Не пройшло й півроку, як я зняла відео про різдвяні подарунки з Латвії. Це був мій перший досвід святкування Різдва за іншими традиціями. І я досі вражена тим, як це свято по-новому наповнило атмосферу теплом та магією. Перший подарунок був теплий плед з зимовим принтом, а подарунки всі отримували тільки після того, як розкажуть віршик біля ялинки. Це мене дуже зворушило. А це латвійське традиційне імбирне печиво, цукерки, які ми ще не куштували, а це також круті смаколики. Ці солодощі зроблені з гіркуватого шоколаду. Я такі дуже люблю. Чай в подарунковому упакуванні, а це не проста свічка. Вона виготовлена з бджолиного воску, який залишається в сотах. Аромадифузор для дому і свічка. Вони мають аромат Різдва. Наступна партія подарунків. Ще одна свічка з бджолиного воску. Має неймовірний медовий аромат. Максимально незвичні склянки. Тільки подивіться, який у них ефект. Неочікувано і дуже прикольно. Ще один пакетик печива, вушка. Думаю, що всі про них знають. Далі знову магічна магія. Ну подивіться на цей шар. Світиться різними кольорами та надає дитячу теплу атмосферу. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. І напишіть в коментарях, що ви отримали в подарунок на Різдво. До зустрічі в наступному відео.